Конічуа, товариство. На початку цього відео, як завжди, дозвольте подякувати Силам оборони та Збройним силам України за надану можливість запису таких відео. Дякую вам дуже, що виборюєте нашу незалежність. Віримо у скорішу перемогу та що все у нас буде Україна. Так, хлопчики та дівчатка, ви вірно зрозуміли з назви. Сьогодні у мене черговий тотальний огляд, і сьогодні в тотальному огляді у нас річ, яку я особисто буду рекомендувати усім початківцям або відеографам, яким потрібен штатив слеш тринога, будемо так казати, для третьої камери, для підзйому, для якогось оверхед-шоту. А, сьогодні у нас в огляді мій особистий YUNTENG V C T три дев'ятки R M, відеоштатив тринога. Як завжди, компанія YUNTENG жодним чином не впливає на результати цього відео. Досвід мій особистий, штатив мій особистий, і дійсно використовую його постійно. А, тому все прозоро, все як ми полюбляємо. Ну і на початку. А, в принципі, невеличка передісторія. Цей штатив а, і йому подібні його брати, їх у мене аж три штуки, а, у мене використовується постійно, і тільки в цьому році, в двадцять п'ятому році, в них з'явилися конкуренти, про яких я вам вже казав в оглядах. Ось ці нові стійки компанії Ulanzi, які мають на мету, яку я думаю, що можуть мені його замінити, оскільки, ну, дійсно, єдина його проблема цього штативу – це, ну, ви бачите, це все ж таки класичний штатив, тому е, розмір, вага все ж таки є. Хоча за свій кошт, а в Україні такий штатив е, коштує приблизно десь в середньому три тисячі гривень, плюс-мінус, дивлячись, де ви будете його брати. Е, за ці кошти, якщо ви саме підшукуєте собі відеоштатив з е, більш-менш плавною головою, більш-менш з нормально якісними матеріалами і дуже широким функціоналом, я вважаю, що це найкращий. В принципі, можна не шукати нічого іншого, оскільки, використовуючи, будемо так казати, досвід ем, інших компаній, компанія YUNTENG просто банально трішки скопіювала штатив Velbon. Колеги-відеографи знають, про які я кажу, D V сім тисяч, мені здається, якщо я не помиляюсь, версія була. Так от, YUNTENG просто зробила копію ще більш дешеву, і ось вийшло те, що вийшло. Але в цього штатива навіть є деякі плюси, які нівелюють навіть ті функції, які в D V сім тисяч були. Але про це трішки згодом. Давайте трішки по характеристиках, щоб не затягувати. В матеріали у нас використовуються алюміній та ей бі ес пластик. Стандартні локи, тобто ось так. Нічого особливого. Три секції.
Все надійно, все прозоро. Гумові ось такі у нас з нижньої сторони спеціальні ніжки. Ну, щоб було зручно на якихось слизьких поверхностях, щоб він нікуди не тікав від вас. Стандартна у нас, ось ви бачите, система кріплення центральних стійок в фіксації. Ось так. Все воно пластикове, але воно працює. Повірте мені, вказується, до речі, до речі, поки ми з вами тут, всі його характеристики одразу вказуються на його коробці. В коробці у нас іде чохол ось такий. Ну, більш-менш, в принципі, дякуємо, але, ну, таке. Дякуємо, що хоч є. І ось у нас характеристики, як ви бачите. Максимальне навантаження у нас на сам штатив п'ять кілограмів, на голову трішки менше, мені здається, кілограмів два, ну три це максимум, щоб не вона <laughs> жодним чином, вона пластикова просто. Але, тим не менше, вона така більш-менш плавна. Ось два і чотири кілограми навіть я сказав, а потім саме побачив. Ось два і чотири кілограми у нас навантаження на саму голову. Тобто mirrorless камери спокійно. Це у нас діаметр, наскільки ноги у нас розходяться, тридцять сантиметрів, як ви бачите. тридцять сантиметрів. А, пробачаюсь, це секції по тридцять сантиметрів у нас вказується. І в, висота в складеному стані сімдесят один і п'ять, і максимальна висота, увага, у нас аж двісті шість сантиметрів. І ось це, ось ці, цей момент з висотою, як на мене, найкращий його, будемо так казати, плюс, який я можу знайти, оскільки я його дуже частенько використовую як стійку, а, тобто світло або якийсь оверхед, тобто можна спокійно на якоїсь церемонії поставити ваш штатив десь далеченько а, за а, людьми, які стоять, і за, за рахунок того, що двісті шість сантиметрів у нас в розкладеному стані, ви можете спокійно зверху ось так камеру направити, зафіксувати її, фіксується він дуже добре, а, спокійно витримує а сім серію з якимось сімдесят двісті, навіть одного разу ми на ньому двадцять, ой, пробачаюсь, Nikon D вісімсот з сімдесят двісті на нього ставили, витримав, ну, просто в стоячому положенні, але витримав, жодних проблем. Такий він. Має силу в собі, має. Ось так у нас виглядає головка, боголівка.
Як вам <laughs> більш зручніше. Все у нас дуже плавненько регулюється. Ось так. Ще раз наголошую, це в нас відеоштатив, тобто для фото, для простих фото можна, але а, у нього тільки горизонтальний режим голови, жодних, вона не три де, тобто нема можливості якось горизонтально, вертикально, пробачаю, знімати. Але, ну, відеоштатив, воно ж зазначається навіть воно на коробці відео, трипод. Тому враховуйте це. Але все, що необхідне є, швидкоз'ємна у нас ось так. Швидкоз'ємний майданчик ось такий у нас. До речі, одразу рекомендую, якщо будете купувати, замовте собі десь, знайдіть. Ось такі майданчики, вони окремо продаються. Я собі ось також замовив. Чому? Ось ці гвинти, які в комплекті стандартні йдуть, вони, ну, будемо так казати, не дуже такі витривалі. Особливо е, механізм, ось так, з, коли ви закручуєте, можливо, можна спокійно по-, зігнути повністю ось цей елемент, і він перестає нормально працювати, тобто незручно. Доводиться банально його звідти витягувати. І ось як я зробив в своєму, замінити гвинт. У мене вони ось ці два майданчики, в залежності від того, що я на нього кріплю, я їх змінюю. А також мож-, можете спокійно замовити десь собі ось такий елемент. Це у нас під п'ятсот першу Менфро, під п'ятсот перший менфротівський майданчик, ну, тобто аналог ось це у нас. Закріплю, закріплюєте спокійно собі зверху, ось так. І можна використовувати стандартний п'ятсот перший майданчик, який, в принципі, мені здається, у кожного є. Будь ласка, використовуйте собі. Тільки також зауважу, що, ну, не дуже економте на, на цих майданчиках, оскільки якщо буде не дуже якісний е, виробник, е, то вони ось ці гвинти, ось ці, вони швидко зношуються і не буде вам потім від нього жодного сенсу. Чому, для, чому я рекомендую ці моменти? Ну, є у цього штативу нюанси в плані того, що все ж таки це ж вам не якийсь преміум бренд. За такі кошти ви повинні розуміти, що не всі а, моменти в ньому будуть ідеальні, але за свій кошт, ще раз кажу, ви не знайдете кращого. Навіть з урахуванням усього, що я для нього докупив, він все одно у мене, даже, навіть, пробачаюсь, навіть чотирьох тисяч не буде коштувати, якщо все врахувати по повному прайсу. Ось, тому, ну, що є, то є, я вам кажу, як є. Далі, що ще? Середня у нас, середній механізм регулюється ось так. Механізм типу ліфт, тобто у нас тут є ось такий механізм. Ось тут ми ось це розслабляємо і можна спокійно ось так. Ну, якщо вам потрібно, можна робити ефект крану також.
Тобто, якщо ви використовуєте такі у, у зйомці, робите такий ефект, будь ласка, він також це може. Е, ось ви бачите, ось так. Ну, в принципі, все стандартно. Тобто, все, що необхідно, все є. Е, також у нас є ось тут bubble, тобто рівень ваш, горизонту, щоб виставити штатив на більш-менш нерівній поверхності. Також центральні е, консоль, ось ця, якщо вам потрібно окремо, також можна ось ці, ось ці елементи витягнути, і тоді можна е, окрему ногу кожну окремо регулювати по висоті, як вам потрібно. Але не рекомендую цього робити, якщо ви не знаєте, як воно це робиться, і турбуєтесь про, будемо так казати, безпеку всієї, всієї платформи. Тому що виробник це не рекомендує, це для тих, кому, кому це потрібно. Я особисто тільки пару разів так робив, коли мені було потрібно, але я знав, що я роблю, тому, як кажуть, що тут ще додати. Стосовно взагалі якихось нюансів, я вже казав, єдиний його нюанс – це ось ці елементи. Ось ці крихкі елементи, можливо, вам знадобляться додаткові. Вони не дуже дорого коштують. В принципі, можна спокійно на тому ж Аліекспресі їх знайти. Але там, е, я вже просто зараз не пам'ятаю, яка номенклатура. Кому буде цікаво, пишіть в коментарях, я вам скину номенклатуру, як вони правильно називаються, щоб ви могли замовити собі е, додаткові, оскільки вони відрізняються. Е, зараз вже YUNTENG в прямому сенсі не використовує, ну, не, вони вже ребрендинг зробили, і вони трішки по-іншому називаються, ось ці штативи, вони йдуть вже під іншим брендом, і е, ось ці майданчики, які вони використовують, вони також будуть йти під іншим брендом, і вони там трішки різні з їх характеристики. Тому, якщо вам це потрібно, напишіть обов'язково в коментарях, я вам скину, де знайти ці майданчики. Стосовно використання практичного, на що ще звернути увагу? У нас нема ось, ось в нижній частині, як ви бачите, у нас нема спеціального кріплення для того, щоб додаткове навантаження зробити, щоб штатив, ну, не перекидався, якщо там, не дай Боже, якась дуже-дуже важка камера стоїть і не витримує він. Це ви повинні врахувати, що її нема. Доведеться якось якийсь sandbag кріпити на сам, на саму ось цей елемент центрального кріплення, на цю центральну стійку якось придумувати. Але, ну, в принципі, можна, воно є, є така можливість. Ну, у мене з цим проблем не було. Ноги дуже, в цього штатива ноги дуже нормально так розходяться, тому не повинно виникнути у вас проблем з цим. Але враховуйте, ще раз кажу, що штатив у нас, тринога не розрахована на вагу камер більш ніж три кілограми, це максимум. Е, тому, якщо ви плануєте щось більше, то враховуйте те, що, ну, не, не гарантується плавність роботи всіх механізмів. Цей штатив у мене вже років, конкретно цей у мене працює вже років Зо три, мож, можливо. Як ви бачите, ще й досі я, я не зміг з ним нічого <laughs> такого зробити. В стані він практично ідеальному. Ну, у мене все е, зберігається, оскільки я така людина-перфекціоніст, у мене все повинно бути в ідеальному стані. Тому у мене навіть е, ось цей е, бег, який йде в комплекті, він у мене трішки десь тут, ну, е, одним, одним словом, він трішки в мене десь подряпався, я навіть вже не можу знайти де. І я собі навіть придбав, я вам просто продемонструю це, так трішки відволікся, але хотілося б. Ось таку, ось такий бег для штативів, для триног. Для нього якраз те, що потрібно. Мені здається, вона там десь в районі тисячі гривень коштувала, ця, цей бег, ця сумка. Ну, мені, мені подобається така вже добротна, без якихось там моментів, все витримує. Тут навіть вона, я використовую його разом зі стійками своїми, своїми під світло, також його тягаю. Це дуже добре. Ну, рекомендую, якщо також цікаво, пишіть в коментарях, я вам також скину посилання, де можна знайти. Ну, в принципі, все, що я хотів розказати. Дійсно, дуже-дуже нормальна така покупка, нормальне таке придбання. Для того, кому потрібен е, додатковий штатив. Е, звісно, це не основний штатив. Е, якщо ви не якийсь там е, людина, яка цінує, будемо так казати, безпеку, е, звісно, потрібно використовувати е, більш преміальні. Але якщо ось там B-cam, C-cam, якийсь оверхед, якась стійка, недорого, як кажуть, і дуже-дуже сердито, будь ласка, дуже мені подобається і рекомендую вам спробувати. Якщо ви початківець, також, будь ласка, вам буде якраз зрозумієте для себе, як воно працює, чи потрібно воно вам. А, в принципі, на сьогодні у мене все. Дякую всім тим, хто додивився до цього моменту. Вам, як завжди, особливий палець вгору, ви мої найвитриваліші. А, якщо є якісь побажання, питання, якісь ще у вас моменти, які вас цікавлять, будь ласка, обов'язково пишіть в коментарях, підписуйтесь на канал, канал, ставте вподобайки. Без вас це не має жодного сенсу, все робиться для вас. А, як завжди, тримаємо кулачки за Збройні Сили, і все у нас буде Україна.